Всім привіт! Нас вже не дивує велика кількість грибів у фінських лісах, але все ж таки одна річ нас здивувала. Тут ростуть ті гриби, які не ростуть в Україні. Особливо величезна кількість тут маслюків. Сьогодні я вам покажу незвичайного красноголовця. І він не незвичайний розміром, як ось цей. Як ось цей гриб. Красноголовець, який я зараз шукаю, представник незвичайного виду та має незвичайний вигляд. Для початку ми беремо звичайний красноголовець, щоб мати змогу їх порівняти. І відправляємося на пошуки білого гриба. У Фінляндії, як і скрізь, частіше трапляються звичайні красноголовці. А тут стрижений газон, і подивіться, що ми знайшли. Це не декорація для фільмів, це справжні гриби Фінляндії. А ось іще один представник червоноголовців. Це червоноголовець сірий. Ми і такі знаходили в Україні.
Він відрізняється від підберезовика або бабки міцною ніжкою. Ось залишаємо переросший і беремо ось цей гриб для прикладу. Для повної картини беремо красноголовець сірий. І останній штрих, он там уже видніється красноголовець білий. Вони такі білі, що з часом аж зеленіють від водоростей. Таких в Україні не знайдете. І ось моя задумка виконана. Червоний красноголовець, коричневий та сірий. Та білий, як би абсурдно це не звучало. Такого гриба ви не знайдете в Україні. Його вже немає в південніше північної Білорусі, а в бувшої Росії він в Червоній книзі. Але вони всі смачні та корисні. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.